Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу.
Кабачкові ньоки. Відварюєте ньоки класичним способом у підсоленому окропі, як ви бачите на відео. Не забувайте відразу розмішати напівфабрикат, адже галушки дуже швидко пристають до дна каструлі. І як тільки спливуть, витягуєте з окропу і ненадовго занурюєте у крижану воду. Після цього стіджуємо рідину, викладаємо на тацю, накриваємо харчовою плівкою та ставимо до морозильної камери. Коли буде треба, я їх відварю у підсоленому окропі, прямо у замороженому вигляді. Готові ньоки перед тим, як ставити до морозилки, краще збризнути оливковою олією та перемішати.